Мешканці сьогодні заборгували за опалення порядка 120 мільйонів гривень.
120 мільйонів, так? І скажіть, будь ласка, це власне тільки до виборів така ситуація буде, чи це впродовж року будете підтримувати?
А ви бачили, що в нас в минулі опалювальні сезони до виборів і після виборів щось мінялося? У нас зимою всі люди отримують тепло. Питання в тому, що ми активно проводимо роботу з боржниками. Тому що дуже багато випадків, коли не платять багаті люди, які мають мерседеси, а заплатити не хочуть, тому що вони багаті. А ті люди, які якраз мають невеликі доходи, вони в першу чергу платять комунальні послуги. Це є проблема нашого суспільства. Є люди, які вседозволеність собі дозволяють, а є люди, які дійсно чесно платять. Тому з тими треба працювати, виконавча служба, судові звернення, арешти помешкань, арешти машин. Тоді вони знаходять гроші моментально, в ту саму секунду.
Мгм. І ще, будь ласка, уточніть, коли все ж таки буде 100% тепло у Львові?
Це залежить не тільки від міста, це залежить від всіх мешканців. Тому що коли відомчий будинок, я не можу заставити відомчий будинок включити тепло, я можу спонукати. Що, наприклад, державна установа, яка, наприклад, не хоче тепло, чи, наприклад, кооператив, який прийняв собі на зборах рішення включити тепло пізніше. Це ж вони на себе беруть відповідальність. То, що стосується відомчих будинків, то ми плануємо плавно війти в опалювальний сезон. 98% на сьогодні, на 11 число, це є дуже високий показник.